Продовження відео. Забув сказати про саме головне. Зараз ми вийшли вже 500 плюс. Температура топки 305, але це датчик термопара стоїть не всередині топки, а всередині цегли. Тобто це всередині цегли така температура. В топці там має бути десь градусів 800. Суть не в цьому. Головна історія цієї печі в тому, що тут немає колосників. От зараз покажу, що їх реально немає, бо колосники це є розходниками. Всі печі, які я бачив, вони всі з колосниками і вони прогорають дуже швидко. І є велика проблема їх заміни і їхньої вартості. От, зараз я відкрию зольник, подивимося, що там робиться, і покажу вам, що ось ми маємо зольник. І он, бачите, немає колосників, просто отвір, де випадає зола. От в цьому суть. Бо колосники чугунні навіть ставлять з рельси, от, вони дуже швидко прогорають. Або роблять обдув цих колосників і тим самим понижують температуру всередині камери. І йде неправильний режим згоряння палива. І на виході ми отримуємо коржики, я їх називаю, коли спікається паливо, такі непробивні коржі. От. Оце я хотів пояснити. Тобто в цій печі не має бути колосників. Зараз відкрив. Бачите, піддувало відкрив, температура впала на 20 градусів. Має бути герметично все. Бо ми спалюємо тут дим, гази, гази димові. Паливо розкладається на димові гази, ми їх спалюємо. Зараз вона буде, бачите, росте. Закрив піддувало, піч має інерцію. От. І зараз воно набере 500 плюс. Коли буде 600, надіюсь на це, то, ну, тоді похвастаюсь. Дякую дуже.